Всім привіт! Сьогодні п'ятниця, вирішила так на ходу з вами привітатися і розказати, що наскільки все-таки круто відчуваєш себе, коли схуднеш. Якщо ви пам'ятаєте, з якою неохотою я ходила за дітьми в школу, у мене просто не було сил. А сьогодні у мене і машина під боком, і автолюлька навіть є, ніяких проблем. Але я вирішила пройтися з візочком. Мені вже легше, я легше себе почуваю, я добре себе почуваю. І це так заряджає енергію. Тож, дівчата, худніть обов'язково. І тим паче зараз середина жовтня, і скоро Новий рік, а потім літо. Коротше, хто заради чого худнить, худнить зараз. Це дуже круто. А у нас дуже тепленько, 20 градусів на вулиці. Я так в курточці, в штанцях, куртка коротенька, на футболочку вона тоненька, але все одно жарко проти сонечка. Сьогодні у мене, як завжди, по п'ятницям насичений день. Ну нічого. Якщо буде настрій, покажу вам. Після того, як я показала вам своє планування, я ж почала його активно втілювати в життя. І у мене пріоритети розставилися так, що до Ютубу не доходять мої руки. Тому, якщо вдруг раптом я буду пропадати, не лякайтеся, у мене нема на меті знімати відео щодня.
Слухайте, який прикол. Я такого не знала, не бачила. Зараз побачила і здивувалася. Якщо ви таке знали, то пишіть в коментарях. Отже, у нас є в родині група, ну, наша з батьками, так, ми там обмінюємося повідомленнями, фотками між собою. І от я відкрила, Альвінка також додана в цю групу, але ж вона не вміє ще, по суті, вайбером тим користуватися, вона ні з ким не спілкується. І, коротше, на її телефони, Моторола, я відкриваю, а там було запрошення, типу, дуже багато повідомлень, 44 повідомлення, читайте стислий огляд, якщо хочете. Я натиснула читайте стислий огляд. І гляньте, як він мені пише. Лише ви можете бачити цей стислий виклад. Ось що ви пропустили. Тато Віталій надіслав файл із зображенням, а потім оголосив про дві гарні новини. Наталі відзначила успіх в іспиті з німецької та підтримала з додатковими порадами. Трагічна звістка про смерть батькової сестри Раї приголомшила всіх, а Наталі і тато Віталій висловили співчуття. Чуєте? Тобто він на основанні всіх повідомлень, які мала не відкривала, він, Вайбер створив отаку коротесеньку, типу, огляд коротесенький такий раз. У мене просто в айфоні такого немає. А можливо, є, але я не знаю. Коротше, такі. У кого ще так, розкажіть.
Раптом почалася велика буря, хвилі заливали човен, дули сильні вітри. Учні розбудили Ісуса і закричали: «Човен тоне, тобі байдуже?» Ісус запитав: «Чому ви так боїтеся? У вас взагалі нема віри?» Тоді Ісус наказав бурі припинитися. Одразу стало спокійно. Учні були вражені, вони казали один до одного: «Хто цей чоловік, Ісус? Навіть вітер і хвилі підкоряються йому». Два чуда. Одного разу чоловік на ім'я Яїр прийшов побачити Ісуса. Він благав: «Ісусе, будь ласка, прийди зцілити мою дочку, вона вмирає». «Якби ти лише її торкнувся, вона б виздоровіла», – сказав Яїр. Отож Ісус і його учні пішли за Яїром. За ними дорогою до Яїра йшов великий натовп. Як раз у цей момент до Ісуса наблизилася жінка. Вона була хвора вже 12 років. Жоден із лікарів не міг її вилікувати. Жінка вірила, що Ісус може зцілити її. Вона подумала: якщо я просто торкнуся до його одягу, я оздоровлюся. Коли жінка наблизилась до Ісуса, вона простягнула руку і торкнулася його. Тієї ж миті вона одужала. Ісус зупинився і обернувся. Учора молодший братик вчив ведмедика літати. Аж під стелю він літав, навіть шубку розірвав. Є у мене голка і нитка, я його зашию швидко. Братик мій ще не знає, що ведмеді не літають. Захотіла наша Ната власний дім побудувати. Кольорові стіни і стеля, буде затишна оселя. Дуже добре, що у Нати різних кубиків багато. Тиша вечір на дворі, сонечко сховалося, цілу днину дітворі ніжно посміхалося. Заснули зайчики, заснули білочки, і ти, наш котику, засни, засни.
Заснули діточки, заснули квіточки, і ти, малесенька, засни. Вага на цьому тижні у мене ще вище 70 кілограмів, на жаль, дуже мрію побачити 69. І на сніданок у мене сьогодні перший раз в житті крупа кіноа. Трьохкольорову кіноа взяла, вона з таким з горіховим смаком. Ну, нічого, ми з чоловіком з'їли, щось новеньке, смачненьке. Здається, сьогодні той день, коли я знову піймала свій потік, знову отримала свій дзен, чи як воно там називається в деяких кругах. Але дійсно цей день – це втілювання мрії, яку я собі іноді уявляю. Звісно, що я уявляла, можливо, не так, мені завжди хочеться якось обобщити, але сьогодні саме той день, до якого я йшла, і я вам, здається, з Єгипту також показувала, да, той момент щастя, заради якого ми долаємо труднощі. І сьогодні один із таких днів, це неділя, і, звісно, материнство, воно не може бути щодня щасливим, ну просто апріорі, тому що бувають різні, тому що бувають важкі часи, тому що треба працювати, треба вчитися, треба себе змушувати, і це нелегко, і виховувати дітей нелегко, вони не хочуть, не будуть, не вміють, і ти не хочеш, не будеш, не вмієш, і тому дійсно більша частина часу це таке гонка, якась крисінна гонка, щоб все встигнути, щоб всім все надати, а себе там забуваєш або собі також надати, і через це брак часу, брак сил.
Дні
Але ти до чогось йдеш, і ось сьогодні день, заради якого я от все це роблю, так? Сьогодні я прокинулась одразу по будильнику, встала, пішла, почистила зуби, сіла. Декілька хвилин я втикала, не без цього, але згадала, що деякі тренери, вони навіть радять зробити 5 хвилин тиші, не змушувати думки зупинитися або йти в напрямку в якомусь, а просто нехай вони йдуть, як собі йдуть.
Але я
Ну, я це називаю завтикала, да, коли ти Або кудись задивилась, або за щось замислилась. Ну, тобто я сіла і завтикала. Потім прочитала свої афірмації, потім вивчила 10 нових слів, зробила 2 уроки німецької, я повторила слова, які вчила місяць. Ну, тобто така величезний такий шмат роботи. І потім я вчасно зупинилась, я приготувала вчасно сніданок, діти його з'їли. <laughs> Це у відмінності того, що було вчора, я вчора приготувала молочну кашу з ягодами свіжими. І у мене двоє поїли, а третя влаштувала істерику, що вона такого їсти не буде. Ну, я, звісно, мене прям накрило, як це так, ти не будеш їсти? Це найдорогущі ягоди, найдорогуща лохина, малина в жовтні, і вона не буде їсти, я не могла зрозуміти. Раніше я вважала, що це їдять всі, але у нас не вистачає на це грошей. Але ні, вчора мені зробили кузькіну мать, і день пішов на смарку саме через те, що вона не захотіла їсти, і я вийшла з себе, і вона цілий день не їла. Ну, і такий у нас вчора був поганий день, то сьогодні вони з'їли. Але, можливо, я просто була спокійніша, і я у них спитала, що вони хочуть їсти. У нас на вихідних немає хлоп'їв, і тим паче на цьому тижні я не купляла солодких хлоп'їв, я купляла хлоп'я, як я вам показувала в попередніх своїх розпаковках, хлоп'я, які були або з медом, або з підсолоджувачем. Ну, вони не такого смаку, вони не настільки солодкі, і тому дійсно дітям вони не заходять. Але зараз набагато легше запропонувати їм іншу їжу. Що ви будете їсти? Хлоп'я на вихідних ми не їмо. Одна яєчню, одна кашку. І врешті-решт я не забула поставити їм овочі. Це дійсно, знаєте, коли вони їх не їдять, ти просто не хочеш переводити харчі, нарізати, там щось викладати. Даєш їм те, що вони хочуть, або щось змушуєш. Ну, а сьогодні все пішло ідеально. Я і кашу поїли, і яєчню поїли, і фрукти, і овочі, і ягоди свіжі. Все вони у мене з'їли, я така щаслива. І я вчасно забрала телефони, вони їх не встигли зранку взяти. І через це я їм сказала, поїдете на малювання, якщо в кімнатах буде порядок. Я їм кажу це кожну неділю, кажу. Але все одно у нас є та, яка хоче і на малювання поїхати, але не встигає порядок зробити, тому що не хоче сьогодні робити. Сьогодні ми встигли. Дівчата поприбирали всі у себе в кімнатах. І я взяла з собою обід, встигла. І ми, запізнились на 2 хвилини на малювання. Зараз у мене є 40 хвилин погуляти з малою, поки вона спить, поспілкуватися з вами. Потім Іланочка все ж таки піде в гості. Ми вже хотіли її не пускати, тому що вона дуже погано себе вела. 2 дні вже як П'ятниця і субота, вона прям кричала, психувала, жаднічала, брехала. Ну, таке щось було, і ми думали, що вже доведеться її не пускати. Я вже хватаюсь за голову і не знаю, що мені робити з моєю дитиною. Але сьогодні я їй дала останній шанс, і вона цей шанс використала на 200%. Вона вилізала свою кімнату так, як треба, витерла пил, все, і це зробила саме перше. Саме перше зробила заняття, саме перше витирала пил. Ну, золото не дитина, прийдеться її все ж таки відвести в гості, вона так мріяла про це. Тож, от такий от сьогодні день. І ми сідаємо в машину, я сідаю з чотирма своїми доньками. Я коли думала про чотирьох, от на початку свого материнства четверих дітей, да, тобто не на початку свого материнства як такового, коли я там була мамою однієї дитини, двох дітей, трьох дітей, а от, Боже, думаю, як мені, як мені, як мені. І от сьогодні той день, коли ми сіли в машину, грає чудова музика, діти всі зі мною, вони посміхнені, вони встигнені, я щаслива, ми все встигаємо. Ну, це було чудово. Сонечко, погода чудова. Ну, заради отаких моментів можна долати труднощі, можна виховувати, вчора сваритися заради того, щоб вони хоча б сьогодні поїли. Можна вставати о 5 ранку, щоб відчувати себе розвиваючися, а не лежачи цілий день в соцмережах. І я дуже вдячна Богу за цей чудовий день. Він, звісно, ще не закінчився. Я розумію, що, можливо, хтось таки втомиться і зіпсує весь настрій, або я сама так собі його зіпсую. Я не зарікаюсь, я розумію, що це життя, і життя, воно дуже часто нам надає такі сюрпризи. Але сьогоднішній день я ділюся з вами цією радістю, радістю багатодітної мами, яка все встигла. Дякую всім за перегляд цього відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо вам цікаво, які дні у мене бувають, як я живу. І взагалі життя багатодітної родини, життя багатодітної мами, яка хоче порхати, хоче бути щасливою. Всім пока!